Івано-франківці боргують за комунальні послуги. Стан розрахунків мешканців міста за енергоносії проаналізували в Івано-Франківській мерії. Зокрема, комунальним теплоенергетикам споживачі заборгували понад тридцять мільйонів гривень. В дирекції підприємства кажуть, бувають випадки, коли деякі абоненти за спожите опалення розраховуються лише влітку. Щоправда, визнають, загальний рівень заборгованості в обласному центрі у порівнянні з минулим роком дещо знизився.
Протягом дві тисячі тринадцятого року заборгованість населення е, зменшилася на дев'ятсот п'ятнадцять тисяч, що становить сто один відсоток по розрахунку е, відносно оплаченої нарахованої суми.
А от місцевому водоекотехпрому івано-франківці заборгували понад п'ять мільйонів гривень. Попри це, більшість абонентів розраховується вчасно.
Що розрахунки проводяться, в принципі, вчасно. Це показник такий, буває в одному році більше ста відсотків, буває чуть-чуть до ста відсотків, але в основному ці рахунки проводяться і підприємство проводить, будемо казати, певну роботу з населенням. Є служби відповідні, окремо юристи у відділі абонентському відділі, за абонентським відділом закріплені, які кожен день займаються і працюють і з судом, і з виконавчою службою.
Коли у двері достукатися неможливо, а на телефонні нагадування злісні боржники не реагують, комунальники вимушені звертатися до суду. Відповідачами, як правило, виступають люди, котрі роками нехтують розрахунки за компослуги.
Передано на суд близько п'ятисот боржників. Завдяки проведеним роботам з неплатниками, які не здійснили жодної проплати з моменту передачі будинків на обслуговування ка пе «Єдиний розрахунковий центр», кількість таких споживачів зменшилася з двох з половиною тисяч до шістсот абонентів.
Також в Івано-Франківську є чимало безнадійних боржників. Йдеться про установи, котрі перебувають на стадії банкрутства. Іларіон Іваненко, Михайло Березень, Андрій Шкварла. Новини на вежі.